Що, знову балкон за цей за хремиздила, да?
<laughs> Да, дивись, скільки ящичків. Це все піде на пакування. Дивися, різні квіти в мене десять штук, триста п'ятдесят гривень. Це дуже вигідна пропозиція, тому що, дивись, яка шикарна посадковий матеріал.
Угу.
Це гіпсофіла, вона йде і на зріз, і гарно вона росте на сонячній стороні. Це ось о, і гвоздічка, покажи ближче рослиночки. Це гвоздічка, це Вероніка королівська, а це колосиста. Бачиш, які гарні? Оцих іде дві, а цих усіх по одній. Панстемон, трахеліум. Трахеліум, якщо не сильно така ой, зима, то він перезимовує, або його треба вкривати. І пізно він сходить із землі. Тому дивіться, а ось ось взагалі просто шикарна рослина. Це називається синьоголовник. Його використовують у ці, в букети на маковія. Знаєш, то є такі маковички. Його використовують туди. Ось така прекрасна в мене розсада, а гейхера, ну покажи тут далі. Гейхера це чотириста п'ятдесят гривень, десять штук. Бачу, вже почти розкупили. І ось о, ківі п'ятдесят п'ять гривень одна штука. Я вважаю, що прекрасні ціни, прекрасна пропозиція. Хто хоче купити. Така акційна пропозиція, це на Пасху буде. Це для всіх. Так, зі святом вас.